Зараз я вас буду вчити, як робити малосольні помідори. Ці малосольні помідори виходять дуже смачні. Останній раз я бачив, як за них билися люди на шампурах. Для цього нам буде потрібно ось такі малесенькі помідорчики, які у вас залишились після збору урожаю. Також додатково нам знадобиться 2 столових ложки цукру, 1 столова ложка солі, 3 столових ложки оцту 6% яблучного, лавровий листочок, перчик горошком, суміш перців горошком, 3 зубчика часнику, 50 мл соняшникової олії, а також петрушка, ну і помідори. І 800 мл очищеної води. Засолювати помідори я буду ось такій 2-літровій ємності. Перше, що мені потрібно зробити, це вкинути сюди лавровий листочок та суміш перців горошком. Кидаю 3 лаврових листочка і чайну ложку суміші перців горошком. Додаю сюди ось такий невеликий пучечок петрушки. І тепер щільно наповнюю цю ємність малесенькими смачними помідорами. Щоразу потрушуючи банку, щоб помідори добре розподілилися і щільно заповнили об'єм цієї ємності. Заповнивши наполовину ємність, ми додаємо часник. Для цього я беру 3 зубчики часнику та розрізаю їх ось так вздовж. Навпіл вздовж. Додаю часник до помідорів. Продовжую накладати в ємність помідорки. Майже доверху. Ємність наповнена помідорами. Тепер ми будемо готувати заливку. Такий собі маринад для того, щоб залити ці помідори. Для цього я взяв, як я вже анонсував раніше, 800 мл очищеної води. Не кип'яченої, холодної очищеної води. Додаю сюди 2 столових ложки цукру, 1 столову ложку солі, звичайної солі, та 3 столових ложки оцту 6% яблучного. Гарненько перемішую маринад, щоб все розчинилося у воді. Приготований маринад заливаємо до ємності, щоб покрити помідори. І в самому кінці зверху я виливаю олію. Закручуємо ємність кришкою і залишаємо в прохолодному місці на 3 дні. Через 3 дні ці помідори будуть повністю готові. Малосольні помідорчики. Дуже смачні. Приготуйте, не пожалкуєте.